Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam та актуальні роздачі в Epic Games та Amazon. Тому дивіться відео до самого кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас дві гри. А саме Mass Effect Legendary Edition та Don't Starve Together, або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео, бажано від семи слів. Переможці будуть обрані випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше сімсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А також хочу порекомендувати новий український сервер по джі ті ей п'ять Unreal ар пі, на якому кожен з вас зможе стати тим, ким бажає, будь то поліцейський, бандит, таксист, військовий чи навіть лідер штату. А завдяки глибоко продуманій системі економіки ви також зможете створити власний бізнес поодинці або разом з друзями. На Unreal ар пі присутнє велике різноманіття ігрових механік. Наприклад, тут ви зможете мати домашнього улюбленця, заснувати свою організацію або навіть знайти свою другу половинку та побудувати з нею сім'ю. Як бачиш, розробники постійно додають новий контент для своїх гравців, тож долучайся до гри прямо зараз за посиланням в описі. Ну а тепер халява. У Steam розпочався бета-тест онлайн-шутера від китайських розробників під назвою Wild Assault. Це Battlefield з Fury на Unreal Engine п'ять з боями двадцять на двадцять, унікальними вміннями класів та оперативниками у вигляді різних тварин. Приєднатися до АБТ можна на сторінці гри. Також десятого травня у Steam розпочнеться закритий альфа-тест командного шутера Marvel Rivals, під час якого буде доступно дванадцять персонажів, серед яких також буде Локі. Тож, кому це цікаво, можете подати заявку на участь за посиланням в описі. Компанія Amazon представила добірку ігор, які отримують підписники сервісу Prime Gaming у травні. На даний момент вже можна забрати Tomb Raider Game of the Year Edition та Lego Star Wars три The Clone Wars для джі о джі. А починаючи з дев'ятого травня до них доєднається Fallout три Game of the Year Edition та Electrician Simulator. Крім того, нагадаю, що ви все ще можете забрати Chivalry два та Demon's Souls для Epic Games, а також Fallout сімдесят шість для Microsoft Store. Ігри досить файні, тож рекомендую забрати їх у свою колекцію. Для цього потрібно оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна по моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий ключ або обліковий запис Amazon, написавши мені в Дірект Telegram. До шостого травня в Steam проходить фестиваль фермерства, на якому ви можете придбати різні ігри, пов'язані з сільським господарством, або випробувати їх демоверсії безкоштовно. З доступної халяви можна забрати три предмети для прикраси нашого профілю, а саме рамку для профілю і дві тематичні наклейки. Для їх отримання зайдіть у крамницю жетонів, далі розпродажі та події, і вже тут забираємо наші предмети. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де розпочалася роздача двох ігор. Перша — це Orc Must Die три – продовження тактичного екшену з елементами захисту вежі та видом від третьої особи у фентезійному сеттингу. Щоб зупинити нашестя орків на вашій землі, вам належить використовувати величезний асортимент пасток і озброєних споруд. Але в той же час ви самі зможете брати активну участь у битві, використовуючи свою зброю і магію. Гра пропонує різноманітні рівні ворогів та пастки, дозволяючи вам експериментувати з різними стратегіями захисту. Зіграти можна поодинці або в кооперативі з друзями. Друга гра — це Cat Quest два, двовимірний рольовий екшен з відкритим світом, дія якого розгортається у фантастичному королівстві котів та собак. Під загрозою продовження війни між котами Фелінгарда і собаками імперії Люпус, два королі проти своєї волі об'єднуються в пригоді, яка приведе їх до повернення своїх тронів. Гра має кооператив на одному екрані, чимало сайд-квестів та підземель. Обидва проекти користуються великою популярністю і отримали відмінні відгуки, тому обов'язково забирайте їх у свою колекцію. Ну а починаючи з дев'ятого травня, епіки порадують нас наступною халявою. До речі, хочу нагадати, що вже зовсім скоро на нас чекає великий розпродаж Epic Games і безпосередня роздача таємних ігор. На момент запису відео будь-якої інформації від різних інсайдерів не надходило, але це лише питання часу. Тому, щоб не прогавити нічого цікавого, обов'язково підписуйтесь на канал і очікуйте наступних відео. А поки що давайте розкажу про розіграш двадцяти п'яти ключів Steam до гри Mortal Kombat одинадцять. Для участі переходимо за посиланням в описі і проходимо авторизацію через свій Twitch. Далі підписуємося на два канали хрещеного батька та купуємо нагороду за двісті п'ятдесят монет, зайшовши на його цілодобовий етер. Після чого повертаємося на сторінку з розіграшем та підтверджуємо покупку. Що стосується інших завдань, то у разі їх виконання ми отримуємо квитки для розіграшу, від кількості яких залежать наші шанси на перемогу. Напевно, багато хто з вас скаже, що виграти тут практично нереально, але повірте, шанси є завжди. Наприклад, самого жирного, що я отримував з подібних розіграшів, був ключ Steam від Кіберпанку, а учасників там було дуже багато. Тому рекомендую витратити кілька хвилин для участі в розіграші. І якщо удача буде на вашому боці, то ключ Mortal Kombat одинадцять буде відправлений вам у приватні повідомлення на Твічі. Ну і за традицією давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. No Strings Attached – тривимірний платформер про ожившу маріонетку Паво, яка намагається втекти з покинутого цирку. За допомогою рук маріонетки ви зможете розгойдуватися, дертися і виконувати інші дії, щоб слідувати за таємничим синім світлом на вершині. Гра досить атмосферна, тож безперечно варто спробувати. Zombie Battle – простецький одиночний шутер від першої особи про солдата, в ролі якого потрібно врятувати вчених від зомбі. Гра складається із чотирьох невеличких рівнів. Міст – короткий атмосферний горор від першої особи з елементами квесту та шутера. Головним героєм виступає водій, що застряг у туманній глушині. У грі є кілька різних кінцівок, кожна з яких залежить від ваших дій під час проходження. Forest of Tales Arena – гра про бої на арені в реальному часі, де вам доведеться боротися з різною живністю, набувати унікальних навичок і збирати потужне спорядження, щоб здобути перемогу. Mimic Search – коротка інді-гра в жанрі горор, в якій ви берете на себе роль поліцейського, який розслідує злочин.
With Shining Eyes – сюрреалістична головоломка, де ви досліджуватимете різнокольорові локації та вирішуватимете пазли. Повне проходження займе близько тридцяти хвилин. A Living Room – комедійна гра в жанрі Point and Click, в якій ви гратимете за діда. Головним завданням буде розгадати таємницю в кімнаті, де відбувається щось паранормальне. Що стосується знижок у Steam, то, можливо, вас зацікавить. Manor Lords по знижці двадцять п'ять відсотків, Raft по п'ятдесят відсотків знижці, Mortal Shell по дев'яносто відсотків знижці, The Entropy Center за знижкою в шістдесят відсотків, Don't Starve Together за знижкою в шістдесят шість відсотків та Цивілізація шість по знижці дев'яносто відсотків. Свої ж рекомендації можете написати в коментарях. Також хочу звернути вашу увагу на розпродаж на честь Міжнародного дня зоряних війн. Я, звичайно, не є затятим фанатом, але із задоволенням пройшов декілька частин цієї франшизи. Також, можливо, вас зацікавить серія ігор Total War. Знижки є на популярні частини і навіть цілі бандли. Ну і вишенькою на торті буде розпродаж від Electronic Arts зі знижками до вісімдесяти п'яти відсотків, тож рекомендую ознайомитись. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Dead by Daylight та Seven Days to Die, то, на жаль, вам не вдалося набрати потрібну кількість лайків. Тому переможець буде лише на одну гру. Щоб отримати приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.